Була одна жінка. Вона прибирає ванну кімнату кожного дня. Це дійсно безглуздо. Ті, хто хоче мати чисту ванну кімнату потайки, будуть використовувати цей засіб для чищення. Багато людей ігнорують жовті плями і осад у склянках для пиття або камінь і наліт у раковині. Кухонне. Не можна чистити водою. З часом бактерії розмножуються. Достатньо розпилити продукт безпосередньо на забруднену поверхню. Густа піна проникає в кожну щілину та куток, розчиняючи бруд, і залиште на деякий час. Знову протріть та змийте водою. І вони чисті. Ефективно чистить і знищує мікроби у джерелі, а після використання у всій ванній кімнаті прекрасно пахне. Видаляє їх у джерелі, незалежно від того, чи це плями сечі в туалеті, чи водяні плями на склі, або між плитками, які особливо важко видалити. Завдяки цьому всі ці проблеми можна легко вирішити. Після миття буде приємний запах, його використання дуже зручне і економить працю. Будь ласка, вживайте заходів якомога швидше. Вапняний наліт і стоки у ванній кімнаті. Для очищення використайте невелику кількість нашого миючого засобу. Це засіб для чищення ванної, який ефективно усуває мікроби на 90%. Особливо, якщо у вас вдома є тварини, тоді його потреба більша. Він не тільки ретельно очищає, а також може усувати неприємні запахи.